Всім привіт! Вітаю вас на каналі Паперові Плетенки. Сьогодні хочу поділитися з вами, як можна зробити ось таку квіточку сакури із паперових трубочок. Зачасту її використовують як початок плетіння, коли ось така красива серединка виходить. Ну а також для інших декорів. Тож, почнемо. Малюю собі шаблон з двох трикутників, і в результаті виходить ось така шестикутна зірка. Зминаю 6 трубочок і згинаю їх приблизно посередині кожну. Починаю формувати перший трикутник. Беру центральну частину трубочки, якщо можна так умовно позначити, що ось це центр, а це хвостики. І ось кладу центр сюди, хвостики сюди. Тепер беру наступною трубочкою. Центром огортаю хвостики і сюди донизу спрямовую. Формую другий кут, хвостики є, центром огортаю. І тепер потрібно ці хвостики запхати сюди в центр, щоб зафіксувати. Ось утворився такий трикутник. Кожен кут складений з центру і хвостиків. З кожного кута виглядають хвостики, по цьому можна орієнтуватися. Ось так. Для зручності трубочки постійно хочуть зіскочити одна з одної, але для гарного вигляду квіточки треба, щоб вони були трубочка на трубочці, тому постійно доводиться поправляти. Для зручності використаю прищепки для фіксації. Ось зафіксую ось ці кути прищепкою. Ось так. До речі, дякую вам за підтримку україномовного каналу. І переходимо до другого трикутника. Другим трикутником дещо складніше, але тим не менш все нормально. Тут важливим нюансом є, що, як бачите, на малюнку є сформовані ось ці малесенькі трикутнички, їх потрібно і зберегти. Тут уже на шляху ось такої трубочки робочої будуть ось такі смужки трубочок перешкод. Умовно назву це лініями, щоб можна було вам зрозуміліше пояснити і простіше. І вже ось на шляху цієї трубочки, з якої я буду починати, вже є дві лінії трубочок. І першу я огортаю ззовні, а в другу запихаю хвостики. Тобто одна зверху, друга знизу.
Ось так. Тим самим формую ось цей перший малесенький трикутничок, ось цю дірочку зберігаю. Переходжу до другої трубочки. Ось це місце теж зафіксую для того, щоб на відео вам краще показати і не втікав трикутник. Так ось, друга трубочка. Уже на шляху цієї трубочки буде одна лінія, дві лінії, три лінії. І тут уже дві лінії я огортаю, в третю заходжу, формуючи ось цей малесенький трикутник. Дві лінії огортаю і ось цю третю заходжу. Я трошечки ось так його переверну для того, щоб вам зручніше було показати. Ось сюди, в ось цей проміжок між трубочками. Ось так. І ось бачимо сформованих вже два маленьких трикутнички. Ось маленький трикутничок. І отут теж от такий малесенький трикутничок. Ось. Бачите, дві огорнула, в третю запхала. І тепер переходжу вже до третьої трубочки. З третьою трубочкою йде наступна історія, що на її шляху вже буде одна лінія, дві, три і чотири. І тут уже дві лінії я огортаю, а в дві заходжу. Огортаю одну лінію трубочок, другу лінію трубочок, в третю лінію трубочок запихаю, протягую. Прищепки все це фіксують і з ними набагато зручніше працювати для початку. І тепер ще потрібно в ось цю четверту лінію теж запхати сюди всередину. Ось так протягую. Ну і тепер розправляю ось ці трубочки, щоб одна на одній лежали. Так, і ось що виходить. Що сформовані малесенькі трикутнички. 1, 2 і ось цей третій. Заберу вже ось ці прищепки. І ось так виходить. Тут усе симетрично і рівномірно. Дивіться, з кожної трубочки дві огорнули, дві всередині. Тут автоматично теж дві огорнули, дві всередині. І тут теж дві огорнули, дві всередині. З кожного кута виглядають хвостики, і кожен кут сформований центром.
Кілька разів, і я думаю, що потім все буде по пам'яті виходити дуже легко. І ось така виходить сформована зірка, яку тепер треба стягувати. Потихеньку, трубочка за трубочкою, починаю стягувати кожну трубочку. Це з першого разу, з другого, третього може бути складним процесом, тому що вони всі рухаються, їх багато. І постійно поправляю, щоб ось була трубочка на трубочці. Тому що потім, якщо вони так зафіксуються, то квіточка буде виглядати не такою красивою. Тут уже потихеньку. Якщо не вийде з першого разу, не засмучуйтеся, тому що так буває. Це нормально. Рівномірно треба стягувати для того, щоб в пелюсточки формувалися теж рівномірними. Тому що якщо якусь затягнути трубочку сильніше, другу менше, то відповідно і буде так само пелюстка. Якась така буде велика, а інша вже буде маленька, бо на неї не буде місця. Ну, ось так. І постійно поправляю, щоб трубочка лежала на трубочці. Ось так рівномірно постягувавши, виходить ось така чудова квіточка. Тут можна ще постягувати, але зовсім так легко, з відчуттям такту, вже тільки верхніми трубочками підтягнути ту частину, яка буде в нас слугувати лицевою, вже нижню не рухаю, тільки верхню, для того, щоб десь трошки ще покращити, підправити. І якщо це є початком плетіння, то ось вже готові сформовані стійки. Спочатку по 6, а потім або по 2, або розділити, і буде 12 робочих стійок. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Дякую вам за увагу і за підтримку. Нехай вам щастить і до нових зустрічей. Па-па!